Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять друге липня. Після аномальної жари вчора пішов дощик. Ось так поросив, але сьогодні хмарно, дуже гарно, чудово. Ось такі мої помідори вже починають поспівати, червоніти. Так, там ожина, як бачите, поспіла. Їмо вже досхочу, компоти вже пригощали. Так, хто близько, вже їсть. Один кущ цього року, але він дуже сильно дає. На наступний рік вже є ось тут молоденький кущик буде, ще є. Але сьогодні основне моє відео я хочу записати вам про мої огірочки. Дехто записує, запитує, я вже записував відео, як я посадив. Я посадив його у е, покришці цього року, і я сказав, що так буду садити і на наступні роки. Ось такі е, автомобільна шина, автомобільна шина і чотири огірочки. На опорах, як бачите, ось таке вверху перехрестя і чотири огірочки підв'язані сюди. Ось так вони у мене розвиваються досить гарно. Я полюбив цей метод, хто хоче, може садити подібним чином. Тільки скажу вам одразу, з весни потрібно якимось скошеною травою, сіном. Я ось ці, ці, це колесо обкладав, тому що чорний колір самої покришки, він нагрівається. Бачите, зараз вільно я не мульчую, не закидав, але добре це зробити. Вони вже у мене розвиті, то вже не так я переживаю, коріння пустили глибоко, але можна ось це робити і потрібно зробити, тому що від жари вони можуть ось так в'янути чуть-чуть. Всередині я поклав, я вже розказував в попередніх відео, ось такий горщик від квітів, в ньому пропалив паяльником дірки, чотири дірки на різні сторони. І там якесь підживлення, якийсь, якийсь перегній, щось ось таке, що ви хочете у добриво, можете кидати. Я скажу чесно, я тільки е, настоєм із трави підживлюю. Ось так вони у мене розвиваються.
Е, також залежить від сорту. Гарний сорт цього року. За, бачите, кожна пазуха огірочок. Також хочу сказати і про недостатки, щоб ви не думали. Ось цей у мене огірочок слабо розвивається. Він у мене зломлений. З самого початку я його якось ось так глиною підкидав, щоб він пустив додаткові коріння. І він у мене щось плодоносить, але розвивається слабо, слабо. Також інший. Також листя. Листя сохне, не подумайте, я нічого не обробляв цього року, не кропив, не, е, нічого не, не, не роблю. Я обрізаю просто сухе листя. І ще одне, що можу вам порадити. Ось цей огірок, ви бачите, що він ще доверху далеко, а він був вже наверху, він був найбільший. Що я роблю? Я його опустив, опустив ось так, як бачите, зробив ось таку петлю. І скажу чесно, ось, бачите, ось ця ліана, а, а вона ось тут ця петля, ось тут, бачите, ось тут ця петля. Він був ось посаджений ось тут, він пішов вниз. Я його закопав, закопав, щоб він, можливо, пускав коріння додаткові і, звичайно, що зменшив, зменшив його висоту. На порядок зменшив висоту. І замульчував гарно все, і він має знову запас розвиватися, поки він дійде. В скорому часі я зроблю це саме з цим. Він вже дійшов до верху, я його опущу, і він буде мати додаткові, додаткову можливість для плодоношення, щоб він не йшов до верху, щоб не, тому що дуже високо, це вище, вище моїх рук, туди зривати огірки, і, звичайно, він не має куди рости, він буде йти знову донизу, можна пускати і донизу, як хто вже хоче зробити. Ось таке відео про мої огірочки. Гарні огірочки можна збирати. Так що, о, хто цікавиться, я люблю експериментувати і розповідаю для тих, хто любить експериментувати. Якщо ви маєте якісь цікаві ідеї, поради, напишіть, е, можливо, я якусь іншу ідею для себе візьму на, на, на наступні роки, але поки що цей, ем, цей метод мені сподобався. Хочу сказати, що чотири хороших огірочки для сім'ї, така як у нас п'ять чоловік, нормально їмо огірочки кожного дня, салати і вистачає. Звичайно, що хто хоче, звичайно, для, для продажу, то ця ідея не підходить, хоча можна е, також ось цих коліс поставити багато і по чотири огірочки можна цілий ряд. Ось так, як я в колесах кабачки. Також раз, два, три, чотири кабачки. Просто вже неможливо. Вже і курі, і кури їдять ці кабачки. Вистачає їх чотири. Чотири для, для сім'ї. Ось так, дорогі друзі. Діліться, пишіть коментарі. Звичайно, кого не цікавить, він вже й не додивився. Це відео вже перейшов. Якщо ви починаючий огородник, то воно вам не цікаве. А якщо людина працює, шукає якісь ідеї, то ви можете щось взяти для себе. Я сам щось слухаю і десь у когось одну ідею, іншу я візьму. Ось так, дорогі друзі. Так, помідорчики. Да, інше відео, або можливо навіть у цьому покажу вам і свої кавунчики. Вже поспівають. Ось, вже там великий у мене кавун, вже скоро будемо їсти. А тут, подивіться, маленький росте сюди. Я пустив на помідори. Ось подивіться, вже як кулак. І тут гарний якийсь сорт. Багато у мене буде кавунчиків цього року. Так що слідкуйте за каналом, підписуйтесь. Да, перчик гарний. Але відео в мене про огірочки. Тому саджайте ось так в автомобільну шину, саджайте на таку, зробіть чотири ось таких стоечки, вверху перехрестя, і буде вам гарно підв'яжете, і будуть гарно вам родити огірочки. Тільки спочатку старайтесь не зламати, як я, тому що потім важко, важко уже його справити, але можливо. Ось так, дорогі друзі. Завершимо відео. Бажаю вам гарних урожаїв. До зустрічі на каналі.